Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо записувати відео про Ресторейт, Активайз і Бесік. Я вместо Ресторейта п'ю Активайз і Бесік. Поэтому вот наша водичка. І перше я хочу собі зробити сама. Мій любимий Бесік. Я його завжди витрачаю. Мама його, кажется, мені так думається, що не п'є. Відкриваємо.
Друзі, це Restorate.
Распаковочка,
От лежало на серці, а то я вам про Basic Activize кожного дня розповідаю, а про Restorate я його п'ю кожного дня і не розповідаю. Це мінерали для того, щоб ваш організм, ваше тіло могло відновлюватись. Тут є залізо, цинк, молібден, калій, кальцій, марганець і вітамін Д. В достатній мірі, таким чином, ви можете прокидатися виспаними.
І ще ви можете з помощью Бесіка ваші. От представьте, що ви пишете: погано, погано, погано. Проявляється активація Бесік і Restorate. І всі наші вітаміни групи Б. І во! Я тоже не могла разобраться, все и Бесик, и Активайз, все остальные продукти вам допоможуть быстріше думати.
100% мати більшу концентрацію уваги, краще думати, краще себе почувати, бути зарядженою, здоровою, енергійною, продуктивною людиною. Для тих, хто хоче залишатися молодими, красивими, пишіть нам. Ми з великим задоволенням вам відповімо на питання.
Но ми не будемо виключатись, поэтому ми будемо показувати, як ми п'ємо.
Ми активували Restorate, це німецькі мінерали, вони дуже смачні, легко засвоюються. Ви маєте глибокий, якісний величний сон і прокидаєтеся відновлені, виспані і з гарним настроєм.
Поэтому ми хочемо показати, як пити.
Так?
Уже некоторые люди пьют неправильно, просто швидко Бесик, Активайз, то есть Restorate швидко, Активайз з Бесиком
Повільно, повільно. Так, це правда.
і мне Залить.
І нам треба пити правильно. Тому ми з вами, друзі, Basic з Activize п'ємо залпом зранку, а Restorate п'ємо повільно.
Дуже вкусно. А чтобы у вас лучше, у нас, конечно же, вот так вот, медленно, потому что у нас сели батарейки, но мы скоро купим новые.
Так, треба дійти до назви.
А вот это мы домешиваем, просто домешиваем.
У нас є така ось десертна ложечка, ми собі тако розколотили. Ще треба зельшуцику додати.
А вот это я обожаю теперь.
Да?
Буде, я тоже себе побольше вот так залью.
Подобали собі цельшуц.
Ой, мама ложечку дала. Я его не
Цельшуц, це цельшуц, друзі. Всім фітлайн, друзі.